Так, всім привіт, народ! Всім, хто дивиться канал. Ну що, сьогодні будемо, вже вірніше, качаємо мед. Все, прийшов до баті тут. Батя тут прийшов по рамки. А я там кручу медогонку. Бать, що скажеш, є трошки?
Ну, є що там.
Небагато, да?
Багато, але перший мед треба забрати.
Перший мед, батя каже, треба забрати. Я то вже попробував ложкою, вже такий хорошенький, солодкий. Батя каже, що не буду пробувати, бо, бо ще треба до бджіл йти. Засіяв є трохи? Кажи, що там?
Та є, є. Що ж там дивиться?
Це який виходить мед? Це квітковий.
Да, перший цвіт.
Ага. Трошки ріпак, мабуть. Так що там пару вуликів батя подивився, вже трошки викачали.
О!
Є запечатаний?
А ні, це. Це
Трошки є печатки.
не. Що там перга?
Пару вуликів є ще. От бачите, як, як батя скидає бджіл з рамки. Така щоточка в нього, раз. І в літній кухні качаємо. Так є, бачите, трошки, трошки запечатаного є. Погода нормальна сьогодні. Так, і батя, коротше, його закидає. А в нього коробка і накрив. Так, далі дивимось, що там щось є. Пишіть, що там як у вас, чи качали вже мед, чи не качали. Забираємо цю?
Угу.
Отак, пару разів стукнув і всі позлітали. Трошки є, небагато, але його треба забрати. Далі що? Який далі мед піде?
Там акація починає цвісти.
А, да, ну да, акація вже цвіте. Далі що, гречка якась піде, чи ще зараз?
Ну, потім гречка буде.
Там ми з батьком посіяли біля вуликів фацелію, так як ви писали в коментарях. Така вже невеличка є. Суша, дощ, дощу треба.
Бджоли працюють. У нас є такі вулики, де, типа, як вони там називаються, лежачі рамки, да? А є, є такі там, де...
Дадам і Українка називається.
Як?
Дадам і Українка.
Бачите, батя в цьому більше розбирається, як я.
Бачите, засів.
Засів. Забираєш їх?
Ні, на що її забирати?
Ставиш?
А що ж не забирати, як вона...
Просто бджіл зігнав?
Та я тобі показав просто.
Ага. Так, будемо одним кадром знімати, щоб не монтувати потім. Ну і ще в кінці покажемо, як ми качаємо, яка в нас медогонка. Так, цю можна забрати.
А ще...
Так. Трошки меду буде, щось продамо трошки. Хто бажає замовити, можете писати. Продамо, відправимо. Такий в баті костюм такий. Зараз старий, звісно. Але ще, ще походить. По чотири рамки беремо. Чотири викачали, зразу принесли назад, заставляємо. Чотири нових беремо. Так. Чотири рамки взяли, йдемо, будемо викачувати і покажемо. Баті така коробка от. Так, прийшли в літню кухню з баті. Така трошки запечатана рамочка є. Така в баті вилка. А. І ніж такий. Бачите як? О, красота. З другої сторони.
Така от медогоночка, дивіться, на чотири рамки. Чотири рамки, які не, не треба перевертати, бачите, вони так крутяться. Тобто оборотна, батя каже.
Оборотно.
Тобто покрутив одну сторону, зупинив, розвернув і зразу в другу сторону крутиш. Ну, ми зараз вам це все продемонструємо. Так, поїхали, крутим. І отак от мед вилітає з рамок. І вон там знизу стікає, як бачите. Так, зупиняємо.
По два рази.
Да, по два рази буду. Перевертаємо. Бачите, як легенько взагалі. А й одною рукою незручно, звісно. Хоп, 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 хоп. І поїхали далі. І це так по два рази перевертаю. Щоб сильно не крутити, бо як сильно крутиш, то е, самі рамки, вощина сама, ну, вигинається, може зламатися. Потім крива буде. Так. Зупиняємо. Так. Так. Так, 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 так. П. Оце хто не знав, як мед качають, будете знати. Раз. Останній підход.
І все, народ. Отак от. Дивіться, рамочка рівненька і легенька. Йдемо до баті, дивимося, що він там робить. Ну, що там він робить? Порожні рамки ставить, шукає ті, які є мед. Так, прийшов до баті, о, батя знайшов нормальні.
Не нашов, ловить.
Поклади!
Шукають її.
Клад шукає.
Нашов.
Так, бджілки отак от працюють.
Капець.
Це народ показали вам, бачите, як, як насправді добувають мед. Так що, я думаю, ви зрозуміли. Ну, в принципі, я думаю, на цьому будемо завершувати відео. Кого що цікавить, пишіть, батя коментарі читає, бо я відписую деякі. Коментуйте, підтримуйте. Підписуйтесь на канал. Да, бать?
Так, так.
Бо щось слабо підписується.
Так, все.
Ну, всім пока.
Тут то капець.